Ну, у мене не стільки буде там заключне слово, як підведення підсумків, швидше те, що породила сама конференція в наших подальших диспутах і розмірковуваннях. Я хотів би наголосити на, на наступному, що, до речі, вислов Івана Анатолійовича, який дуже цікавий вислів, я його собі записав. Волинь – центр святої землі. Ну, ми, нам це підходить. Але це не тільки там титуляція, скільки за кожною великою назвою повинна стояти не гордовитість цієї назви чи твого походження звідти, скільки відповідальність за цю назву, яку ти отримуєш, чи назву, яку ти несеш і себе з нею ототожнюєш. Тому для нас це, звичайно, приємні слова, але вони в першу чергу накладають на себе обов'язок виправдовувати оцю назву, яка, яка звучить. Тому якщо це центр святої землі, то наскільки ми повинні плідно і широко працювати, щоб виправдати це. Я хочу наголосити іще на одному, що е, сьогоднішні наші науковці і, власне, наша співпраця з науковим світом м- піднімає ще один пласт е, інформації, е, з відповідно своєрідного зміну поглядів на православну віру, яка є на Україні, це місце народження князя Володимира. Ми зустрічалися з нашими науковцями, і я думаю, що це приємність того, що ініціатором цієї справи вивчення і, власне, дослідниками є світські люди. Тобто це діяння всієї церкви. Тому що церква – це, як по короткому визначенню, що таке церква? Єпископ і народ – це і є церква. Тому, власне, народ і є ініціатором вивчення цієї сторінки історії нашої України, зокрема Волині, місце народження князя Володимира. Його глибоко, можна сказати, не досліджували, просто панувала певна думка. Князь Володимир родився где-то під Псковом. От. Это где-то під Псковом, воно ототожнювалося з якимись певними місцями і таким не дуже глибоким, але спробую пояснити. Так ось, тепер ми маємо підтвердження того наших археологів про те, що дійсно ми тепер можемо говорити і заявляти про те, що князь Володимир народився на Волині, і всі історичні документи, які про це говорять, не прямо ми не знайшли свідоцтво про народження його і роддому, де він родився, але всі інші документи і посилання говорять про те, що князь народився в селі Будятичі Іваничівського району Волинської області.
Є на це археологічні дослідження, які дають нам підставу про це говорити. Це тільки початок роботи. Ми не кажемо, що це кінець, ми вже щось досягли і знайшли. Але ті знахідки, які є, дають нам підставу про це говорити. Це я підвожу до чого, що на нас лежить велика відповідальність за збереження православної віри на Україні і в світі. Чому говорю про світ? Е, тому що двадцять сьоме число не за горами цього місяця, де Україна очікує підписання договору про асоціацію з Європою. Що за цим стоїть, чого ми боїмося чи чого ми очікуємо? В першу чергу ми будемо відповідати як за церкву. Для нас це певна і приємність того, що стосунки християн всього світу і родинні, і загальні можуть бути менш проблематичні в плані переміщення їх до нас, нас до них, тому що Європа, вона вся християнська. Там багато також є духовних цінностей, до яких ми можемо провідати, ну, зокрема, місце, де мощ, лежать мощі Святого Миколая, якого ми шануємо, свято якого наближається, навіть з цієї сторони. З другої сторони, звичайно, що приймаючи європейський вектор, це і небезпека. Ті правила, правила моралі, в першу чергу, які в них існують як на законодавчому рівні, так і просто в побутово прийнятому рівні, вони неприємними є для нас, православних християн, тут, на Україні. Як ми це приймемо? Як ми з цим будемо боротися? Як ми будемо відстоювати? Звичайно, залежить, залежить від нас, і ми, напевно, скажемо, як говорить той кандидат, який збирається прийняти монашество, чи готовий ти все це понести? Відповідь – так, з допомогою Божою. І ми так можемо сказати, що так, ми готові відстоювати свою православну віру, але з допомогою Божою. Тільки Бог нам допоможе зберегти православну віру тут, в нас, на Україні. І тут, крім Бога, більше нема на кого покладатися. А зло, воно завжди було в різні часи. Це було зло, яке виражалося в пропаганді якихось єретичних вчень, з язичництвом боролися, з єретиками боролися, з атеїзмом боролися, з нацизмом боролися, з ким ми тільки не боролися. Але ми віримо в слова Євангелія, які, вірніше, слова Спасителя, які сказані в Євангелії, що врата адові церкву не одоліють. Тому ми не боїмося входження в Європу в тому плані, що ми втратимо якісь там релігійні православні цінності, які в нас сьогодні які ми сьогодні ісповідуємо. Якщо ми їх не захочемо втратити, ми їх не втратимо. А якщо ми їх не будемо берегти, то яка різниця, в якій ми асоціації? Якщо ми сьогодні не ходимо до храму, то підемо в Європу чи не підемо, ми до храму не будемо ходити. Але якщо ми сьогодні ходимо до храму, і сповідуємо, причащаємося, живемо правильно, праведно, то яка різниця, в якому ми спільноті живемо, європейській чи азіатській? І так буде трудно, і так буде трудно. Тому все, вся наша надія на Бога. І тільки на нього, крім надії, не покладаємо. Тому ми віримо, що Господь допоможе нам зберегтися як нації і православній вірі, яка є сенсом нашого життя і нашого спасіння. І на завершення я хочу наголосити на тому, що, користуючись тезою попередньої епохи, коли все тезами вивішували, транспаранти, там, міру мір там, і так далі, то я впевнений, що сьогодні наша теза чи такий вислів – це священник в народ. Ми говоримо про апостольське служіння церкви. Це, власне, те, на що ми повинні заакцентувати. Якщо ми говоримо про апостолів, якщо ми говоримо про апостольство, це означає вісник. Апостол – людина, який приносить якусь благовість. І саме Євангеліє і переводиться «блага вість». Оцю вість треба нести в людей. Оце наше апостольство. Всім розказувати про Христа і вести себе як православний християнин. По ділах твоїх пізнають їх. Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять Отця вашого той, що є на небесах. От на ті слова Євангелія ми спираємось. Тому священник в народ. Якщо ми підемо в народ, будемо розказувати їм про Христа, показувати особистий приклад життя, як треба жити як православному християнину. Народ прийде до церкви, прославити того Бога, послідовників якого він бачить на землі. Тому е, е, послідовники Ісуса Христа є апостолами, ми є послідовники апостолів, тому повинні вести себе як послідовники. І як впізнають нас, що ми християни і ми православні? Так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати, як далі?
Любов між собою.
Любов між собою. От я на цьому і завершую, щоб любов була поміж християнами, і любов Божа, яку нам дарував Господь, була в наших серцях. Тому ми і здолаємо все, спасемо свою душу. І за словами Саровського, Серафима Саровського, який говорив, що спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. І тому, якщо ми будемо від великих матерій розказувати про світ, не будемо думати про себе, нічого з того не буде. Тому почнемо із себе. Кожен буде спасати свою душу, а спасаючи свою душу, допоможе спастися тисячам. Оце в цьому є сенс нашого апостольства. Дякую всім і Бог на поміч подальшій нашій праці.
І ми вам дякуємо.